Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення і будемо вивчати вірш Познанської «Лютий». Але спочатку пропоную пограти в гру. Зима яка? Приготувалися? Починаємо. Зима яка? Святкова. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Люта. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? М'яка. Зима яка? Іскриста. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Срібна. Чарівна. Пухнаста. Колюча. Весела. Діти, ви молодці! А зараз пропоную вивчити вірш Познанської «Лютий». Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Діти, про який зимовий місяць йде мова? Правильно, про місяць лютий. Чому лютий хороший? Так, у ньому йде від нас зима. Які зимові явища відбуваються в кінці лютого? Квітнуть котики у лузі. Вже проміння сонечка ясні. Так, молодці діти. І, і давайте ще раз прочитаємо наш вірш. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прийде у гості. А тепер, дітки, спробуйте повторити вірш самостійно. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!